Що категорично не можна робити у Німеччині? Що в Україні нормальна справа, а в Німеччині ти заплатиш до ста тисяч євро штрафу. Та за який жест тебе можуть навіть посадити у в'язницю у Німеччині. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Тут дуже багато цікавого, тож підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. А сьогодні я вам розкажу сім речей, за які ви можете отримати штрафи, які, здаються, нічому не заважають і мають місце бути у нормальному житті, наприклад, в Україні. Сьогодні говоримо про це. Поїхали! І перше – це годування голубів у місті. Здається, що тут такого? Погодував голуба, зробив добру справу, але для міста це дійсно проблема, тому що голуби дуже швидко розмножуються, а також вони є перенос-, переносчиками різних хвороб, а також забруднюють місто своїми фекаліями. Тож, якщо ти погодував голуба, а в твоєму місті це вже заборонено, то ти можеш заплатити штраф до тисячі євро. А якщо тобі захотілося посмажити м'ясо, тому що вже нарешті прийшло літо із холодними напоями, м-м-м. Але май на увазі, озирнися, подивись, чи немає забороняючих знаків. А навіть якщо є, ти все одно можеш заплатити штраф за те, що, наприклад, портив траву від грилю або залишив сміття від грилю. Тож готуйся заплатити штраф від тридцяти до тисячі євро. Так за що ж можна заплатити сто тисяч євро штрафу? А за те, що, знаєте, як буває, ідеш викидати сміття в спільний сміттєвий бак, а там вже повне, думаєш, ну трошки ще за-, зараз притрамбую і викину своє сміття. Так ось, за такий вчинок ти можеш заплатити ві-, до п'ятдесяти тисяч євро штрафу, а в місті Есен до ста тисяч євро штрафу. Уявляєте? Додивіться відео до кінця, щоб дізнатися, за який же жест можуть посадити у в'язницю. Напевно, один із самих дивних штрафів на сьогодні – це штраф за викидання ялинки не в установлений час або період часу. Ви, як ви знаєте, у Німеччині дуже рано починають готуватися до Різдва. Це починається наприкінці, напевно, або всередині жовтня. Але ось ялинку викидають вони вже двадцять п'ятого грудня. Тобто пункти, де можна викинути ялинку, відкриваються двадцять п'ятого грудня. Тож, якщо ви забули викинути ялинку до восьмого березня, то будьте ласкаві заплатити штраф. І штраф може варіюватися від п'ятдесяти до ста євро. І одразу наступний. Це ви знаєте, що у Німеччині є у вас телевізор вдома чи нема телевізора вдома, ви все одно платите за телебачення. Для чого це робиться? Ну, дивно, дивно, але це робиться для того, щоб, е, ма-, засоби масової інформації не були, е, н-, не належали олігархам, як то в нас буває, кому належить, такі новини і показують. Так от, якщо ти без поважної причини, не пла-, без поважної офіційної причини не платиш за телебачення, то будь ласкавий заплатити штраф до тисячі євро.
Закінчилось пальне на автобані, що ти їхав на саму праву полосу, вже дзвониш, щоб тобі привезли е, паливо, поставив знак, все як потрібно зробив. І за що ж ти заплатиш штраф? Вірно, за те, що е, зупинка по причині закінчення палива в паливному баку не є поважною причиною зупинки на автобані. І будь ласкавий заплатити штраф у розмірі сімдесят євро. І ми нарешті переходимо до пункту, за що ж можна сісти у тюрму. І так, ти стоїш у пробці, хтось тебе підрізав, і ти, ну, як буває, взяв і показав середній палець. Так ось, цей жест вважається забороненим і дуже образливим у Німеччині. Якщо ви показали цей палець, наприклад, якомусь іншому водію, то ви заплатите штраф десь до чотирьох тисяч євро. А якщо ви показали цей, не дай Боже, жест поліцейському, то, вибачте, то за цей знак ви можете, за цей жест ви зможете навіть сісти у в'язницю, тому що це прояв неповаги до офіційного обличчя. Ось такі ось е, чудові, е, цікаві штрафи. Якщо вам було цікаво, е, напишіть мені в коментарях. До речі, а чи ви знаєте, як це все працює? Чи обов'язково, щоб вас побачив поліцейський на вулиці, наприклад, і тоді тільки вам виписав штраф? Напишіть мені в коментарях, чи знаєте ви, як це працює. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І якщо вам подобається такий формат відео, обов'язково підтримуйте його коментарями, тому що саме коментарі ваші мені дуже важливі. У мене на цьому все і побачимось. Чус!